Збережи дитині життя. Таку назву носить акція проти абортів, яка сьогодні відбулась на центральній площі міста. Щоправда, прийшли на неї тільки журналісти та організатори. Останніх це не збентежило, адже головне те, що є люди, які виступають за заборону абортів в Україні.
Хай нас буде мало, да? Хай нас буде 10, ну, от тих людей, які вийшли і сказали. Але, ну, ми є, і я думаю, що з нами, ну, варто рахуватися.
За словами Володимира Антонюка, основна ідея акції – нагадати всім, що життя людини починається з моменту зачаття, і тому аборт є нічим іншим, як свідомим вбивством живого організму. Офіційна статистика говорить про те, що в Україні щороку робиться 200 тисяч абортів, неофіційна – 2 мільйони. Цифр по Чернівцям у організаторів немає, але вони знають конкретних людей, які йшли на такий крок.
Я знаю дуже багатьох людей, які робили аборти. Я знаю там вчительок, які робили аборти. І мені, ну, важко зрозуміти там вчительку, яка зробила цей аборт, яка пояснювала тим, що вона завагітніла не в тому віці, не так, що дуже складно, що в неї двоє дітей вже є і вони живуть там в однокімнатній квартирі. Але, ну, можна було думати до моменту зачаття.
Основна мета цієї акції – домогтися, щоб в Україні на законодавчому рівні заборонили аборти. Єгор Подкидишев, Сергій Грубляк, News Chernivtsi.